Айсики, всім привіт, всім доброго ранку. Боже, на вулиці вже всі працюють, а я тільки но встала. Помилася, там косять, там щось ще роблять, божечки. А який у мене сніданочок? У нас сьогодні доволі багато планів. Так що якось так. Вам треба обов'язково на мене підписатися. От просто підпишіться. Що ми сьогодні будемо робити? Нам треба декуди сьогодні поїхати. Мені треба ще буде зняти відео для вас. Не знаю, які ще, як завжди, я ще не знаю, які, тому що я придумаю, тому що доволі мало ідей у мене. От, якщо в мене навіть якась ідея є для відео, я її зразу записую кудись. І потім відкриваю, дивлюся і записую вам відео. Але поки що в мене ідей нема, тому я цілий день буду якісь ходити, думати, або вам знімати. Косять, работаю. Огірочки дуже вкусні, це домашні, кстати. Це мій улюблений сир. Не скажу, який, тому що зараз не буде <laughs> його в магазинах. Так, які в мене плани? Ну, по можливості сьогодні поприбирати в хаті. Я там. Що ще? Там треба дещо назбирати, я забула, як ті ягідки називаються. Познімати відео. І все. В принципі, і з'їздити декуди там треба. І все. Пишіть, скільки ви встали взагалі. Бо я ще не встала. І то, знаєте, якщо я ляжу в 11 годин, наприклад, да, то мені потім десь у 9 ранку буде дуже важко встати, да навіть у 10 буде важко встати. Якщо я засну в 2 в час, то мені в 8 раночку, в 7 раночку так легко вставати, я не розумію чому. Щоб ви розуміли, я сьогодні годинник собі поставила. Перший був на 8:50, і то я його відклала аж, ну, було дуже багато будильників, і то я встала в 10 годин. Приємного вам дня, айсики. Всіх люблю, пока. Мікрофон, як завжди, тут. Ставте лайки. <laughs>